Мы, украинские производители, объединились ради общей цели – помочь армии. Поэтому приходите двадцать шестого — двадцать седьмого на MVP Expo и убедитесь, что украинский производитель – это качественный производитель.
Ми здатні вдягнути наших воїнів у якісну форму.
Ми здатні забезпечити наших вояків бойовим взуттям вітчизняного виробництва.
Ми здатні захистити наших військових усіма необхідними сучасними засобами індивідуального бронезахисту.
Ми зробимо все, щоб захистити найдорожче – життя героїв України.
Ми здатні забезпечити наших солдат надійною зброєю.
Ми породжуємо тишу. Наші солдати здатні бути безшумними.
Ми здатні зробити все, щоб зброя наших хлопців була ергономічною.
Ми робимо тепловізійні очі, що дають шанс першими побачити ворога, здобути перемогу і повернутися додому живим.
Ми здатні напоїти наших солдат кришталево чистою водою.
Ми станемо очима в небі для наших воїнів.
Ми здатні завчасно попередити наших бійців про небезпеку.